Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Служба безпеки України затримала ворожого агента, який планував серію диверсій на залізничних сполученнях в Одеській області. Також він збирав розвіддані про перевезення військової техніки, озброєння, боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів на окремих ділянках нашої залізниці. Завдяки професійним діям співробітників Служби безпеки України ворожому диверсанту не вдалося зруйнувати наше залізничне сполучення. Дякую С Б У за чудову роботу. Разом до перемоги! Слава Україні!